Шість депутатів Одеської міської ради, з них чотири депутата земельної комісії. У нас є кворум, і ми можемо продовжити нашу комісію, яка вчора була не закрита. Шановні колеги, пропоную розглянути, розпочати з фізичних осіб. І я буду залиш... зупинятися на тих адресах, які визвали, чи ви у вас визвали якісь питання, ми їх будемо, да, і будемо їх обговорювати. Згодні? Шановні колеги, перша адреса – вулиця Агрономічна, двадцять дев'ять В, Воробйова А Д. Наступна адреса – вулиця Флотська, п'ятнадцять А, Гоцул В Д. Шановні колеги, по цьому, по цій адресі є зауваження. Більш того, департамент, да, ви прокоментуєте, є помилка технічна, і ми повинні зняти, да, є помилка в реєстрації.
Да, технічна помилка при реєстрації об'єкта нерухомості. Стара адреса вказана земельної ділянки, це Київський район, а зараз ця адреса в Пересипському районі, тому потрібно буде юридично це зняти.
Зняти. Тоді дивіться, як ми це відокремлюємо і проголосуємо окремо, так?
Да, да. Музиченко І О, Музиченко С О, вулиця Семена Яхненка, сорок три. Давіденко Г С, провулок третій, Чорноморський, три. Ковальова І А, вулиця Яша Гордієнка, чотири В. Лазар І В, Лазар С М, Михайлова Н В, вулиця Академічна, Аркавова, одинадцять. Шановні колеги, так, це один список. Наступний. Тягнирядно Н В, вулиця Обліпіхова, двадцять один. Берніков, Бернікова і Бернікова К С, вулиця Цесевича, дев'ять. Заєць Н М, вулиця Зернова, тридцять. Рябоконь В Ф, вулиця Жаботинського, двадцять вісім. Євтюніна Г М, вулиця Городня, два Г. Кушніренко О П, вулиця Юхима Геллера, три Б. Шановні колеги, по фізичним особам, по фізичним особам це все. Шановні колеги, окрім Гоцул В Д, які є пропозиції по, по іншим адресам?
З наявності всіх документів прийняти до уваги. Вони в порядку денному в нас є.
Тоді, шановні колеги, ставлю пропозицію Мандриченка Жанни Василівни взяти до відома і залишити у порядку денному. Хто за, прошу голосувати, шановні колеги. Я, дійсно так. Чотири за. Шановні колеги, по Гоцул, у зв'язку з тим, що доповіла, доповів департамент, пропоную зняти з порядку денного, підготувати відповідну поправку. Хто за, прошу голосувати. Чотири за, рішення прийнято. Шановні колеги, до проекту рішення є зауваження по наданням.
Сергей Анатольевич, быстренько мне это подпишите, мне обязательно надо разобраться.
Угу.
Это то, что
Шановні колеги, зауваження до проекту рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, надання в оренду Панченка К В земельну ділянку площі нуль нуль чотири дванадцять га, адреса Володимира Яковлєва, шість дріб чотири А. Е, також є зауваження юридичного департаменту, і воно не завізовано. Е, які, шановні колеги, є пропозиції? Тоді, шановні колеги, пропоную зняти даний проект рішення. Хто за цю пропозицію? Прошу голосувати. Андрій Юрійович. Чотири за, рішення прийнято. Прошу підготувати відповідну е, поправку.
Юля, Юля.
Шановні колеги, зауваження до проекту рішення Одеської міської ради про затвердження проекту землеустрою щодо відведення та передачу у власність шляхом продажу товариству з обмеженою відповідальністю «Інвестмарін» земельної ділянки площі нуль кома тридцять п'ять сорок п'ять га за адресою міста Одеса, Інгулець дев'ять А, дріб один, вид цільового призначення нуль три нуль вісім. Шановні колеги, будь ласка, всі ознайомлені з зауваженням, які є пропозиції?
А проект підписаний? Ну, просто ми ознайомлені, якщо проект підписаний, то ми беремо до уваги.
Так.
Все, тоді беремо до уваги. Логічно, що ми, якщо воно підписане, проголосовано. Інвестмарін. Підписаний, проголосований. Да, да, да.
В мене, в мене, шановні колеги, в мене є інша пропозиція, я пропоную тоді зняти, зняти е, даний проект рішення.
А він підписаний чи не підписаний?
Він не підпис, він, він не підписаний.
А, він не підписаний. Все, зрозуміло.
Шановні колеги, зауваження юридичного департаменту. Є зауваження юридичного. Я вам дам ознайомитись, якщо, якщо хочете. Шановні колеги, тоді ставлю е, дану пропозицію на голосування. Хто за те, щоб зняти е, з порядку денного і е, підготувати відповідну поправку? Хто за, прошу голосувати. Байдеріна не буде. Жанна Васильівна.
Він підписаний чи не підписаний?
Ні, він не підписаний. Чотири, чотири, чотири за, рішення прийнято. Наступне, е, наступне зауваження, шановні колеги. Наступне зауваження, шановні колеги, до проекту рішення Одеської міської ради про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею шість га за адресою міста Одеса, провулок перший Дачний, два та надання її в оренду приватному акціонерному товариству «Платан Плюс». Шановні колеги, будь ласка.
Ну, там, наскільки я знаю, юридичне зауваження юридичного департаменту, це по-перше. По-друге, кримінальна справа відкрита відповідно щодо шахрайства е, приміщень, які були е, відчужені шахрайським шляхом. Думаю, що е, ми не маємо права взяти денне рішення. Я наголошувала це, це другого лип, липня, да, другого липня, коли в нас була сесія, і говорила про те, що да, були рішення суду, да, вони застарілі, але було в мотивувальній частині чітко зазначено, що виведення відбулося в незаконний спосіб. Прокуратура за цими фактами зараз відкрила кримінальну справу відповідно до мого депутатського звернення, тому однозначно треба знімати з порядку денного, не виключити. Дякую.
Дивіться, це...
А скажіть мені, будь ласка, є якісь матеріали відносно кримінальної справи офіційні?
Да, будь ласка, Жанна Васильівна.
Нічого немає?
На комісію вони не надходили.
Дякую.
Е, Підписаний проект
У мене є відповідь. Жанна Василівна.
Даний проект підписаний, підписаний з зауваженням юридичним департаментом, він завізован. І він був включений до порядку денного раніше.
порядку денного.
Ми його сьогодні на комісії не включаємо, ми розглядаємо тільки зауваження юридичного департаменту.
Ну, то ви ж можете виступити в сесійній залі і виключити це з порядку денного, ініціювати. Ось відповідь прокуратури, де є кримінальна справа на моє звернення.
Будь ласка, департамент, може ви прокоментуєте, надасте якусь інформацію? Будь ласка.
Так, звісно, проект підписаний зауваженням. Ну, у нас немає цієї інформації щодо кримінального правопорушення.
Висновок. Водночас повідомляємо, що підстав для вжиття заходів представницького характеру шляхом звернення до суду з позовною вимогою про визнання незаконним та скасування рішення Одеської міської ради щодо надання ПРАТ «Платан Плюс» дозволу на розробку проекту землеустрою наразі не вбачається.
Та це ж питання зараз, Жанна, не перекручуйте, дайте мені, будь ласка, мою відповідь. Це питання зараз.
А давайте ви будете давати оцінку, що я роблю. Я прочитала висновок.
Я даю оцінку, дайте мою відповідь, це не про висновок зараз.
Це офіційний висновок.
Жанна Василівна, зараз не про висновок.
Тому давайте я зараз сфотографую.
Ставила питання я, два питання, тому там є відповідь на одне питання, і одне із них являється безпосередньо відкритий факт кримінального провадження і є е, кримінальне провадження. А друге, я ставила питання представництва. На це відповідь дана дійсно, що вони не мають, е, е, не вбачають фактів для вжиття представницьких інтересів в судових засіданнях. Це дві різних відповіді. Тому є кримінальне провадження за фактом шахрайства, виведення з державної власності, і я вважаю, що ми маємо це підняти питання на сесії і зняти з порядку денного.
Колеги, які є пропозиції, будь ласка?
Враховуючи, що проект підписаний, а прокуратура дала лист, яким написано, що е, е, наведеним дозволу на розробку проекту землеустрою наразі не вбачає звернення до суду, то враховуємо зауваження юридичного департаменту і рухаємося далі.
Тоді ставлю пропозицію Мандриченка Жанни Васильівни е- взяти до відома, я так зрозумів, так? Взяти до відома е- зауваження юридичного департаменту. Да. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Чотири за, рішення прийнято. Е- шановні колеги, комісію, да, ми всі е- зауваження розглянули, так? Юкас, да, будь ласка. У вас був... Будь ласка.
Ну, ми просимо повернутися, бо у нас було питання, ми його і не зняли, і не внесли в повістку. Це вчора було.
Читаю, шановні колеги, зауваження до проекту рішення Одеської міської ради про припинення договору оренди землі, укладеного між Одеською міською радою та закритим акціонерним товариством «Одеса Вінпром» та надання товариству з обмеженою відповідальністю корпорація «ЮКОС» в оренду земельну ділянку загальною площею нуль кома дев'яносто один п'ятнадцять га за адресою місто Одеса, вулиця Наливна, два. Шановні колеги, яка є пропозиція по даному проекту рішенню? Колеги, будь ласка.
Я вчора висловлювала свою пропозицію шляхом голосування. Воно не набрало необхідної кількості голосів, воно залишилось в порядку денному. Якщо сьогодні ви хочете ставити ще раз, щоб переголосувати, ну, то ми можемо ще раз повернутися до голосування і переголосувати. Тобто воно підписано?
Добре. Воно підписано зауваженням.
Воно підписано. Воно в порядку денному. Які варіанти?
Так. Тоді, шановні колеги, ставлю е, пропозицію департамента та е, пропозицію Мандриченка Жанни Василівни повернутися до цього питання і проголосувати ще раз. Хто за цю пропозицію? Прошу голосувати. Щоб повернутися. Чотири за, рішення прийнято. Шановні колеги, тоді ставлю е, по суті даний проект рішення. Хто за те, щоб взяти до ува-, за, до уваги е, зауваження юридичного департаменту та залишити у порядку денному. Хто за, прошу голосувати, шановні колеги. По суті, по ЮКОСу.
Сергій Анатолійович, ну тоді паузу зробіть, ще колега йде.
Так, будь ласка.
Ну, правда, вже у нас одне, одне голосування.
Тетяна, ми проголосували за повернення по ЮКОСу, ви якраз надійшли, по, по ЮКОСу, ми до повернення, це прохання Департаменту земельних ресурсів, тому що ми не прийняли будь-яке рішення, у нас не вистачило голосів.
Що, що?
І е, прохання повернутися, у нас вистачило голосів е, повернутися, і, і я поставив, по суті, е, питання стосовно того, щоб взяти до відома зауваження юридичного департаменту і залишити у порядку денному.
У нас було три на два.
Яке ваше рішення?
Підтримую.
Підтримую. Тоді чотири, Сергій вашого, один утримався, рішення прийнято. Ми проголосували е, всі зауваження, так? Тоді комісія закрита, дякую всім. Да, да, залишили у порядку денному. Дякую, дякую, шановні колеги.